В Кіровограді зустрічали весну і збирали гроші на лікування пораненого бійця. В бібліотеці Чижевського пройшов благодійний ярмарок «Мерцишор». Це свято зустрічі весни, яке відзначають в Молдові, Румунії та на Буковині. Познайомити із ним кіровоградців та допомогти військовому вирішила майстриня родом з Молдови Валентина Добровольська, яка, як пройшов благодійний ярмарок, бачив Микола Мамига.
Святом Мерцишор у Молдові та кількох сусідніх країнах відзначають прихід весни. Зустріти теплу пору, а заодно й допомогти кіровоградському бійцю вирішили і у Кіровограді.
Весна, безумовно, надихнула людей, надала нових сил і знову оновити, трошки вже пожвавити благодійні акції, які в нашому місті їх іде і дуже багато, але все одно весна дає змогу нам оновити. Ми бачимо, що це не закінчується так швидко, як хотілося б, і тому все-таки не будемо забувати про, про тих людей, які в цей час роблять і захищають нас.
Ініціювала захід кіровоградська майстриня Валентина Добровольська. Свято Мерцишор вона відзначала ще у дитинстві, коли жила у Молдові.
Я сама родилась в Молдавии. Этот праздник из детства, он просто присутствует, хотя я живу уже в Кировограде двадцать пять лет. Но хотелось, чтобы кировоградцы знали, что есть такой праздник, очень светлый.
За традицією, на свято Мерцишор люди дарують одне одному обереги з білих та червоних ниток. Майстриня говорить, що ці обереги мають сакральну силу.
Говорят, что мерцишоры э, выгоняют злых духов, так говорили в нашем народе. Я надеюсь, что вот именно эти мерцишоры мы выгоним то зло, что у нас напало на этой земле. Цветущая это Украина.
Виготовляти мерцишори майстриня вчила усіх бажаючих.
Завязала, потом обматываю еще один раз, бачите, и под, сверху вниз.
Крім мерцишорів, кіровоградські майстрині представили на ярмарку і інші вироби. Це і картини із стрічок, і вироби з бісеру, витинанки та мережева. Вікторія Шкабой принесла на ярмарок свої вишивки.
Різноманітні закладинки, серветки, нашивки, наліпки, та також вишиті обереги. Треба, по-перше, нести якийсь позитив, якби, людям. І, по-друге, ну, ясно, що допомагати нашій армії, нашій країні.
Цікаво на ярмарку було і найменшим відвідувачам. Для малечі організатори підготували майстер-клас з рукоділля.
Це найпростіший майстер-клас <clears throat> на моторику пальчиків для найменших діток. От хлопчику Кирилкові, скільки тобі років? Три. Буде три роки. Ну, це найлегше. Зараз роблю я, бо він трошки соромиться. А взагалі це просто зминається так папір у вигляді квіточки і, намазуючи клеєм, приклеїться. Дуже легко і виходить такий ефектний ніби букетик квітів.
Долучились до заходу і активісти Кіровоградської кулінарної сотні. Для відвідувачів ярмарку вони наготували смаколиків. На зібрані кошти планують придбати нову сушарку, щоб заготовляти більше харчів для військових.
Із першого березня ми почали марафон по збору коштів На півпромислову сушарку. Відповідно, так, хтось скидає гроші на карточку, хтось, наприклад, привозить, дає якісь кошти. Просимо усіх, хто може допомогти цим. І, окрім того, ми, звісно, зробили ярмарок, і ті кошти, які будуть виручені від збору за продаж наших смаколиків, вони всі підуть на купівлю сушарки.
Допомогти волонтерам на ярмарок завітала навіть гостя із Росії.
Я гражданин Российской Федерации, приехал в Украину, я за Украину душой и сердцем. Мне подарили украинский флаг. Я еще куплю большой украинский флаг. Я за Украину.
За час проведення ярмарку волонтерам вдалося зібрати три з половиною тисячі гривень та сто п'ятдесят доларів. Усі зібрані кошти передадуть на лікування пораненого кіровоградського бійця Вадима Довгорука. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.